Привіт, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо віршик про морозиво. Послухайте його уважно. Мені мама з магазину принесла в обгортці зиму. Я її за мить зігрів. Як? Та дуже просто, з'їв. А тепер, малята, повторіть за мною. Мені мама з магазину принесла в обгортці зиму. Я її за мить зігрів. Як? Та дуже просто, з'їв. Повторіть ще раз разом зі мною. Мені мама з магазину принесла в обгортці зиму. Я її за мить зігрів. Як? Та дуже просто, з'їв. А тепер ви, малята, повторіть самостійно рядки вірша. Молодці, малята! До наступних зустрічей!